Сумувала за моїми відео. За перші два тижні я зробила сорок шість прикрас. Мене запросили на дві ярмарки. Перша була у нас в Україні, а друга у США. Детальніше про кожну з них розкажу в окремих відео. Я сама обирала, що буду відправляти, тому для України зробила акцент на патріотичних прикрасах і встигла зробити ще декілька золотих та срібних сережок. Для другої ярмарки я обрала найпопулярніші яскраві кольори в поєднанні з золотом та сріблом. Зробила стільки краси. Коротше, розійшлась. Я ще робила прикраси на замовлення. Зробила незвичайний браслет на магнітному замочку з переходом в червоно-зеленому кольорі. Ці бірюзово-золоті сережки кільця відправила у Велику Британію. Інша замовниця обрала собі золотий кулончик кульку. Цей бірюзово-золотий комплект у мене замовили на подарунок. Зробила три пари сережок. Замовниця обрала сережки кульки зі змійним візерунком і дві пари сережок конго в найменшому розмірі, срібні та джинсові зі сріблом. На подарунок до Німеччини у мене замовили великі сережки цяточки та сережки палички. До великих сережок, які закінчила перед цим, зробила ще тоненький золотий чокер. Ромашковий браслет замовили у США. Собі на день народження замовниця купила кольє та сережки кільця. Дуже задоволена подарунком. Ці трикутні сережки у мене замовили до Німеччини. Робила подовжені чорно-золоті трикутні сережки з переходом кольору. Для себе клієнтка обрала срібний браслет та кулончик. Відправила прикраси до Німеччини. Ці двосторонні сережки та кулончик у мене теж замовили на подарунок. Разом з ромашковим браслетом з рожевими камінчиками у мене замовили ще три пари сережок. Дівчина обрала золоті кульки, фактурні міні-сережки в кольорі рожеве золото та червоно-чорні сережки кільця. А це велике замовлення було у США. Дівчина обрала два комплекти. До золотих сережок кульок замовила ще браслет шириною шістнадцять міліметрів. А у чорно-золотому комплекті були сережки, браслет та кулончик. На наявність закінчила дві пари сережок веселок в середньому та найбільшому розмірі. Вони вже доступні на сайті. Продовження буде в наступних відео.